Hello. Це у нас черговий не гайд, як я їх назвав. Цього разу у нас Icicle майни. Мені замовили майни, не уточнили які. А оскільки я майнами ніколи майже не граю, то я якийсь оригінальний білд придумати не зміг. Я знав, що Icicle mine це норм скіл, вирішив його зробити. І він, такий мікроспойлер, вийшов норм білд, як і очікувалось. Поїхали. Так от, Icicle майни. Рані... Раніше майнами я грати дуже не хотів і плювався. Навіть з тим, що на ліву кнопку мишки Detonate Mine можна поставити, типу, і мапиться більш-менш нормально, мені все одно це було неприємно. Плюс там у мене ще свої нюанси з цим зв'язані були, але це окрема історія. Но в цій різі вони додали нам чудовий супорт, називається Automation, який детонейтить майни за тебе. І да, на босі це менше single таргета, і якщо вам треба, прямо ви б'єтеся з босом-босом, то там треба трошки хімічити, і можна, щоб стакати двадцять мін, то вони там дебафають боса, і тири-пири, там все кльово. Але це таке. На мапінгу Automation Support дуже кайфово, ви граєте, як будто це не майни, а просто ви атакуєте. Ну майже просто там чуть-чуть відчувається маленький delay, но геть чуть-чуть на вашу атаку. Так що мапінг рекомендую, це як просто, ну, як ви бачите, куча projectile ів у всі сторони летять, пів-пів, прикольно, кнопочки нажимаються, просто бігаєте, right-клікаєте, нічого додатково не треба жать. Що ще треба від білда? Моби шатеряться, все прикольно. Да. Бос Д П С у, у цього мого чара вийшов, ну, більш-менш нормальний. Я не скажу, що прям вау щось, але, ну, нормально. Ну, я б сказав би, що це більше mapping build. Це, ну як, дуже такий приємний mapping build. Не просто мапінг, а приємний мапінг, я б навіть сказав. Ви бігаєте, projectile и чейнять, шатерять, все підряд і кльово. Так от, а бос Д П S, якщо ще хорошо грати, і там ці чейнить секвенси mine, як це зветься, що ви багато mine накидали і потім зорвали, щоб вони дебафили, то і бос Д П S буде нормальним. І як його? Але що-що, а damage танкувати не можна. Так що, як босінга цього чара я б не рекомендував. Прям босінг-босінг. У моїй версії цього персонажа недостатньо Д П S, щоб босить з такими дефенсами. Якось це так звучить, навірно. Але для мапінга достатньо. Ну, да. Ну, дефенси такі, що там, Evasion, Suppression, там chest чуть-чуть дає reduction damage фізи. Я там смішний chest повикористовував. Потім покажу цей мейвіновський детальніше. А так, да.
А, ну і один з великих дефенсів — це freeze на мапінгу. Тобто босу ви то там навряд чи фрізите прям стабільно, але да. Але на мапінгу freeze — це, мабуть, найголовніший ваш defense. Тобто цього достатньо, щоб нормально гралось на мапінгу. На босінгу то хотілося б або D P S набагато більше, і це можна цьому чару зробити. Просто трохи по-іншому його будувати. Або вже дефенси якось робити, якщо у вас такий D P S буде. Якщо переходить до passive білдинга, то ось це таке у нас дерево приблизно. Як ви бачите, я взяв Deadeye. І це була помилка, на мою думку. То що я не знав, що вони понерфили інтеракцію mine з Windward ом. Раніше ти кидав, скільки mine ти кинув, стільки стаків Windward а ти отримав би цього Gale Force. І того в тебе майже завжди було цих три damage taken а per Gale Force, було тридцять less damage taken у тебе майже завжди. Зараз вони зробили, що один right-click ти кинув п'ять mine, а отримав один стак Gale Force. І відповідно це не має сенсу, цей нодик взагалі. Це все ще був непоганий, типу, вибір класу для цього, то що чейни кльові, там екстра projectile и, прикольно для кліра, класно, взагалі кайфово чейнить. Але хотілося б чуть більш дефенсний варіант. Якби я робив по-новому цей білд, я б робив би або Трікстера, ну, з блайндом через life, там, типу, ну, теж нормальні нодики, або, ой, Трікстера Саботьора з лайфом, або C I Трікстера, там ось Frenzy чаржі, цей Suppression Giga, цей damage. І замість чейна просто три нодика на pierce потратив би, і мені, думаю, нормально було б. Це моя думка. Но, то есть, Deadeye був непоганий, для мапінга він може навіть краще, типа, клірить, то що chain завжди краще, ніж pierce при достатньому D P S. Але overall, типу, якщо брати балансний білд, то я б рекомендував би когось із цих двох. Хочете C I Trickster, хочете Life. Да, хочете Life Saboteur. Ну, а так, дерево тут, ну, Evasion, Windward. Я, мені останнім часом подобається за комбайн, не знаю, я на Windward прям підсів. Тут трошки лайфа з кластеру взяв Kettle, то що я дивився, шукав, де взяти лайфа, і тяжко було знайти, але якось ось я згадав таку штуку, що ось тут можна кучку лайфа знайти, якщо хочеться. І кластери, медіум кластери на цей білд дуже важливі, вони дуже багато демеджу дають і взагалі корисних речей. Тут Throwing Speed, Movement Speed, Damage, прям цей Guerrilla Tactics дуже важлива штука, дуже сильна. Нодик, сім D P S дає один нодик. Так що large хоча б один, да, ну, відповідно, один large, два медіума, це я рекомендую. Можна навіть два кластера всунути, але тоді треба буде дропнути тут щось. Скоріше за все, лайфа. А я ж люблю дефенси, так що я life не дропаю. <laughs> Я б, ну там Eldritch Battery, що було, що на мінки тратить. Да й таке діло. Ці нодики я взяв спеціально для Heatshiver а, щоб фрізити мобу було простіше, і все рівно з моїм D P S я слабо фрізив мобу, так що моя рекомендація, якщо вийти до гіра, замість Heatshiver а використовуйте Sanctum, Sanctum шапку, забув, як вона називається, Sandstorm Visage. І wand з крітом, і це вам закапить кріт. То що у мене кріт був не кап, і навіть не близько. Навіть з Demon Flask, по-моєму, не близько.
Да. І це було б дало б кучу D P S, це краще, ніж Heatshiver, на мою думку. Просто ви далеко не всіх мобів фрізите, щоб Heatshiver працював на максимум. З цим білдом, то що у вас багато маленьких хітів, а не пару великих, і того фрізи слабі. Навіть з тим, що я трошки заінвестував, я взяв ці нодики на freeze тут, взяв тут mastery, на що ефекти елементів, і все рівно ні. <laughs> Це було, да, так собі. Ну, тут якийсь Large Cluster, само собою. Оцей масивний Thread of Hope, я його взяв чисто того, що він стоїв пару хаосів, чесно кажучи. Якби він стоїв хоча б разу в два дорожче, там він стоїв п'ятдесят хаосів, якби він хоч Divine стоїв, я б його вже, мабуть, не брав. Це просто, ну окей, Thread of Hope бере нормальні нодики. Моя думка. Можна брати, можна не брати. Можна ці нодики просто десь по інших місцях розкидати. А з гіра, да, я. Ну, тут е, просто Life Resist, там damage якийсь чуть-чуть Mark of the Shaper damage дав, Dragon Fight на Icicle Mine, бо, ну, нормальний амулет. І що цікаво, це тільки цей Doppelganger Guise. Тут він roll поганий, але в мене там має бути кращий roll. Я свій пуфнув і взяв якийсь рандомний, щоб просто він був в білді. У мене був сорок roll, Phys Damage Taken L S. Ну, корисна штука, то що в цього білда з Phys Damage Taken взагалі нема нічого. Тобто, якщо я це знімаю, у мене чотири к max hit фізи. Якщо б в мене був рандомний якийсь там, як люди люблять максимум D P S дьяволу брати, в мене б взагалі дефенсу не було. Не то, що вони тут якісь великі, але так хоч якісь. Yep. Ну і від хаос демеджа теж захищає. І дає трохи регена інколи. Вас хитнули, ви там чуть зарегенили H P. Уже приємно, бо recovery life тут нема. сто life регена — це мій recovery life. А так хоч трохи ще life recovery. Так що мені цей chest дуже, ідея цього честа дуже сподобалась на цей білд. Шапка, я кажу, санктумовська шапка. А решта гіра, ну, тип, нормальний gear. Ну, зазвичай, звісно, люди, коли майном грають, роблять макс D P S, там мільярди D P S, і вау. Ну, очевидний варіант Charge Stacker, но Charge Stacker я навіть не розглядаю, це не цікаво їх будувати взагалі. Yep. Це мій варіант такий. Kit по собі. Ну, тут геми, там аури якісь, снайпер марка, бо снайпер марка прикольна штука. Рукою курсити, звісно, достатньо неудобно, але е, якщо не лінуватися, то сильна штука все ще. Хоч і понерфлена. Ну і Icicle Mine. А, Icicle Mine я взяв Transformed версію. Вона мені більш сподобалась, це чесно скажу. Тобто Transformed версія стріляє в одну, як це? В одному напрямку projectile летять всі в напрямку мобу. А дефолтна версія стандартна стріляє в усі напрямки, і того може місати по мобу, по моїй логіці. Але я не знаю, чесно. Я бачу, половину людей грають нормально, і половина е, Transformed версією. Мені Transformed більш зайшла, але самі потестіть, хто буде цим грати. І yep. Ну, а тут Grace Hatred, скітерботи. Правда, щоб скітерботи влізли, мені прийшлося Enlighten четвертий взяти.
Або ще десь R M R шукати. Або corrupt на шапці шукати, на Socketed Gem мають mana multiplier. То що скітерботи дуже сильний для майнів і трап. А влазить він тяжко. То що вам треба ж вільна мана для mana reservation. Ну, вільна мана для mana, що я сказав? Вільна мана для reservation на mine. То що майни резервують ману, коли вони лежать. І вам це потрібно. Я навіть тут кластер взяв на R M R, щоб це влізло все. І я вважаю, що це стоїть того, да? Скітерботи крепка штука. А так, ну, таке. Mine нодики, life нодики, suppression, що ще надо? Кластер. Юп. Ось такий от у нас білд вийшов. Я кажу, для мапінга рекомендую, прям кайфово. Bossing. Якщо ви більше D P S зробите ва- версію, то bossing буде теж нормально. Ну, як майнери грають bossing. Бррр, витерли боса, і це їх bossing. На це треба прям багато D P S, і в цьому білду це можна зробити. Але, да. А для мапінга прям, хто хотів попробувати майни, це ліга саме коли попробувати майни, бо їх вони граються як не майни, як би це не звучало, да. Окей. Почуємося. Bye!